Київ є одним з найстаріших міст Європи. Саме він був центром Київської Русі, наймогутнішої держави континенту в IX-XIII століттях. Київ є столицею незалежної України, її промисловим, культурним та освітнім центром. Національний університет Києво-Могилянська академія був заснований як братська школа в 1615 році Галушкою Гулевичівною, а реформований як колегія Петром Могилою в 1630 році. Серед випускників, спонсорів та викладачів академії були гетьмани Петро Конашевич-Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Іван Самойлович, Іван Мазепа, а також Григорій Сковорода та багато інших провідних українських історичних фігур та представників інтелігенції. В 1817 році Києво-Могилянська академія була закрита царським урядом. В 1991 році університет Києво-Могилянська академія був відновлений за ініціативи і безпосереднього лідерства доктора В'ячеслава Брюховецького. З цього часу Києво-Могилянська академія стала провідним вищим навчальним закладом України з достатньо жорсткими вступними критеріями, анонімним та об'єктивним тестуванням та кваліфікованим двомовним викладанням українською та англійською мовами 16 дисциплін, що проводиться більш ніж сотнею професорів та більш ніж 500 викладачів. Крім цього, університет зараз може запропонувати 25 наукових центрів та лабораторій. Поряд з приміщенням академії реставрується церква Благовіщення, яку часто відвідують студенти. Для кожного навчального закладу справді святим місцем є його бібліотека. Проект відновлення бібліотеки потребує багато часу та коштів.
Історія бібліотеки Києво-Могилянської академії невід'ємно пов'язана з історією самої академії, яка поклала початок розвитку вищої освіти в Україні.
Є кілька дуже влучних і мудрих висловів про університетську бібліотеку. Дайте мені бібліотеку, і я побудую навколо неї університет. Бібліотека Відродженої академії розпочата з першої книжки, з першої полички, з першого бібліотекаря в лютому 92-го року. Наша колекція налічує понад 300 тисяч томів цінної наукової, навчальної, довідкової літератури, періодичних видань, сучасних джерел інформації. Де б ви не вчилися, на якому б факультеті не вчилися, до ваших послуг розгалужена структура бібліотечного обслуговування. Ви можете працювати в бакалаврській бібліотеці, де до ваших послуг підручники, реферативна, довідкова інформація. Ви можете працювати в цій чудовій залі, де знаходиться наша дослідницька бібліотека, де зібрана серйозна наукова література, періодичні видання, де ви можете працювати з колекціями. Колекції – це приватні бібліотеки відомих вчених, науковців, діячів культури з цілого світу.
З часу першого випуску 1995 року Києво-Могилянська академія підготувала 4174 випускники зі ступенями бакалавра чи магістра, і більшість цих українських студентів зі знанням англійської мови працюють зараз в різних західних компаніях, що представлені на українському ринку, а також в засобах масової інформації та в чисельних урядових інституціях в Києві та за його межами. Дуже приємним є й той факт, що закінчити Могилянку в Україні та, що цікаво, за кордоном, вважається надзвичайно престижно, а випускників однаково високо цінують як в приватному, так і в державному секторі економіки. Ще одним підтвердженням якості освіти в Києво-Могилянській академії є кількість її колишніх випускників, що зараз здобувають докторантуру та інші наукові ступені в західних університетах, здебільшого Америки та Канади. Понад 100 колишніх студентів зараз навчаються за підтримки грантів у таких американських університетах, як Бостонський, Колумбійський, університетах штатів Айови, Індіани, Кентукі, Вісконсина, Вірджинії, а також університеті імені Джона Гопкінса, імені Рутгерса та університеті міста Г'юстон. Саме в Києві пізньої осені 2004 року розпочалась помаранчева революція, коли тодішня влада шляхом обману намагалась віддати президентство провладному кандидатові. Сотні тисяч людей зібрались тоді на Майдані Незалежності, Хрещатику та Європейській площі з єдиним бажанням домогтись заслуженого президентства для опозиційного кандидата Віктора Ющенка.
Національний університет Києво-Могилянська академія став першим навчальним закладом України, що, вийшовши на офіційний страйк, вустами свого президента доктора В'ячеслава Брюховецького підтримав, приєднався і відіграв велику організаційну роль впродовж цього важливого етапу становлення української демократії. Коли президент Києво-Могилянської академії доктор Брюховецький відновив університет в 1991 році, він прагнув відбудувати не лише якісну освітню установу, але і заклад, політично незалежний від уряду і відданий втіленню демократичних ідеалів, зокрема поваги до прав людини та етичних норм. І ось наступив цей хвилюючий час вступних іспитів.
Я не хочу сказати, що це тестування є, абсолютно точним методом виявлення. Ми знаємо недоліки його, але в даній ситуації воно є оптимальним. І я можу точно сказати, що ніхто ніде не може дістати цього тесту перед вступним тестуванням.
Ще одною великою відмінністю Києво-Могилянської академії від інших навчальних закладів України є відсутність корупції. Пов'язано це зі своєрідною системою вступних іспитів, яка відрізняється від інших навчальних закладів. В час, коли цвітуть знамениті київські каштани, Києво-Могилянська академія вітає нових студентів.
Це є та опора національної ідеї, історії. Це та опора, це той навчальний заклад, який створює майбутнє нашої країни.
В цьому місці я бачу просто фантастичну концентрацію людей, які знають, що на них попереду чекає велика місія, і які хочуть все зробити для того, щоб підготувати себе до цієї місії.
Тут є якийсь постійний магніт, який тягне до себе людей. Може, це та прекрасна історія, і, як говорять про храми, храм є намолений.
Викладачі та студенти Могилянки завдячують величезній спонсорській підтримці як з-за кордону, так і від місцевих українських компаній. Особливі слова вдячності слід адресувати Омеляну Антоновичу зі Сполучених Штатів Америки, громадському діячеві, меценату та фундатору проекту «Бакалаврська бібліотека», який передав на потреби бібліотеки 1 мільйон американських доларів власних заощаджень. В честь цього благородного та безкорисного кроку керівництво Києво-Могилянської академії вирішило присвоїти бібліотеці ім'я Тетяни та Омеляна Антоновичів. Приємним є й той факт, що допомагають і українські меценати, багато з яких були випускниками Києво-Могилянської академії.
Що таке Могилянка для країни? В принципі, це дуже красивий, дуже сильний приклад втілення мрії.
Ти попадаєш в середовище, де є, я не побоюсь цього слова, найкращі студенти України.
Це є, скажімо, не просто модель навчання, це є модель життя.
Mostly answer your questions. I think this is a time when all students are very interested in the world in which we live.
Наш факультет випускає фахівців з економічної теорії з 1996 року. З тих пір наші випускники завоювали дуже високі місця в рейтингу кадрових агентств. Це відбувається тому, що наша концепція навчання – це є, перш за все, давати академічні знання, готувати фахівця широкого профілю,
В академію. Щорічно.
професіонали високого рівня, які пройшли, переважна більшість з них пройшли стажування в західних університетах, вони вболівають за свою справу і намагаються зробити нашу освіту, освіту в Києво-Могилянській академії, на рівні сучасних західних стандартів.
Кафедра дає поштовх до історичної освіти. І хто має зацікавленість, хто має здібності, а головне посидючість, знаєте, бо в фахові історика посидючість – це половина справи, той може далі продовжувати і конкретизувати свою історичну освіту в різноманітних університетах світу. Тобто отримувати гранти і стипендії на продовження навчання і в Європі, скажімо, в Будапешті, в Любліні, в Європейському колегіумі українсько-польських університетів, у Варшаві, в Варшавському університеті. Ну, цілком очевидно, що у Сполучених Штатах з багатьма університетами наш університет має такі різноманітні пов'язання. Це все вже залежить від того, який профіль і яка саме ділянка історії приверне увагу студента.
Факультет соціальних наук і соціальних технологій є найбільш інноваційним факультетом по суспільних науках в Україні. Дві наші кафедри, кафедра соціології і школа соціальної роботи, спираються на власні наукові школи. Я це кажу без перебільшення. Школа соціальної роботи була піонером у своїй галузі. Це перша школа соціальної роботи, яка відкрилася в Україні, почала готувати спеціалістів у цій галузі. Так само кафедра соціології, наприклад, має при собі Київський міжнародний інститут соціології, без результатів досліджень якого не проходять в Україні жодні вибори. При школі соціальної роботи відкрита і функціонує школа охорони громадського здоров'я. Кафедра політології створила школу політичної аналітики і інститут громадянського суспільства. Тобто наші студенти, коли вступають на факультет, вони мають можливість одержати знання практично з усіх галузей суспільних наук. Наша матеріально-технічна база також на дуже високому рівні, тому що ми маємо і спеціально обладнану лабораторію для проведення фокус-груп. Ми маємо свою телестудію, радіостудію, фотостудію.
Магістеріум – це така інституція Києво-Могилянської академії, яка існує в усіх університетах Заходу. Це інституція, яка об'єднує в собі різноманітні програми вищої професійної поглибленої освіти. Це означає, що наші студенти, які закінчили бакалаврат, можуть вступати або прямо за спеціальністю, яку вони первісно обрали, або змінювати її і пробувати вступати на інші програми. Це додаткова міра свободи, якої не має жодний інший університет в Україні. А також я маю сміливість твердити, що такої магістерки просто немає в Україні. Наша дворічна магістерка є унікальна. Цього року ми запрошуємо вступати на 15 магістерських програм. Випускники можуть працювати у вузах, можуть працювати в усіх установах з тим дипломом, можуть подаватися на навчання за кордон.
Допомога Києво-Могилянській академії сьогодні є дуже важливою, тому що академія є осередком, який укріплює духовне та інтелектуальне життя українського народу в період радикальних світоглядних і суспільно-політичних змін в Україні. Україну збудують і розвинуть молоді люди. Дати їм освіту світового рівня – одне з найважливіших завдань.
Леонтьєва Олена Сергіївна. Мусакова Ганна Віталіївна. Захарченко Ольга Миколаївна.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе.
Що ти з ним будеш робити?
Справжнім символом та талісманом Києво-Могилянської академії є черепаха на ім'я Альма. Традицією вже стало на початку та в кінці навчального року для студентів доторкатися до цієї тваринки. Таким чином, вона пам'ятатиме усіх студентів та викладачів, адже черепахи живуть понад 300 років.
Доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти, Україно.
Хай вам щастить у цьому складному, але прекрасному житті, житті, яке дається один раз, і воно настільки чудове, це життя, що навіть біда і горе, які, звичайно, в житті кожної людини бувають, вони все-таки єдині і по-своєму прекрасні. Ми вас всіх любимо, завжди будемо тут чекати і бажаємо вам високого лету, як оцим кулькам. Я вам кажу, не прощайте, кажу до побачення і великих вам успіхів.